Як досягти максимального ефекту від колагеностимуляції і надати шкірі молодого, здорового вигляду, використовуючи новітні методики? Це все можливо завдяки процедурам колагеностимуляції. Вона сприяє відновленню пружності шкіри. А чи знаєте ви, як можна підвищити ефективність цих процедур, використовуючи апаратні методики? Сьогодні поговоримо про це. Наразі в естетичній медицині ефективно використовують комбінації полімолочної кислоти та апаратних методик. Це не тільки ефективно стимулює вироблення колагену, але й допомагає досягти максимального омолодження шкіри без складних процедур та довготривалої реабілітації. Поєднання полімолочної кислоти з апаратними методиками створює потужну синергію, яка зменшує прояви зморшок, покращує пружність шкіри, робить її більш еластичною та зволоженою. Давайте обговоримо, як правильно та безпечно поєднувати колагеностимуляцію та апаратні методики. Ефективність цього методу зумовлена тим, що полімолочна кислота глибоко проникає в шкіру, впливаючи на природні процеси омолодження шкіри. А апаратні методи діють безпосередньо на тканини, посилюючи результат. Як можна поєднувати колагеностимуляцію з апаратними процедурами? Якщо колагеностимулюючими препаратами є полімолочна кислота, Juvelook та Lenisna. Завдяки унікальній формулі цих препаратів ми можемо поєднувати їх в одну процедуру з деякими апаратними методиками. Для того, щоб посилити ефект колагеностимуляції, зменшити період реабілітації та зменшити кількість візитів для пацієнтів, ми можемо поєднати полімолочну кислоту з мікроголковим RF DoubleTite. Для кращого ліфтинг-ефекту вдалим поєднанням буде використання полімолочної кислоти та SMAS ліфтингу ulthera. Для усунення проявів фотостаріння ми використовуємо полімолочну кислоту та IPL. Давайте розглянемо, які апаратні методики не можна поєднувати з полімолочною кислотою в одну процедуру. СО2 ербієвий лазер. Для введення полімолочної кислоти Juvelook і Lenisna слід почекати 4-8 тижнів після процедури шліфування. Комбіновані підходи стали моїми фаворитами серед процедур омолодження шкіри. Як бачимо на екрані, вони дають натуральний та тривалий ефект. А ще це дуже зручно для пацієнтів, тому що економить їх час на візити. А ви коли-небудь спробували поєднувати різні методики для омолодження шкіри? Поділіться в коментарях, які комбінації процедур вам здаються найефективнішими. Якщо ви хочете дізнатися більше корисної інформації, підписуйтесь на наш канал або шукайте на нашому сайті.